Снігова королева. Маленька розбійниця. Вони довго їхали темним лісом, і їхня карета світила, як ліхтар. Вона засліпила очі придорожнім розбійникам, і вони цього не стерпіли. «Золото, золото!» – закричали розбійники і кинулися на карету. Вони зупинили коней, викинули маленьких лакеїв і фурмана і витягли з карети Герду. «Яка пухкенька! Яка пишненька, горішками відгодована!» – зраділа, потираючи руки, стара розбійниця з колючою бородою й волохатими бровами. «Пухкенька, як молоденький баранчик. І, напевне, дуже смачненька», – додала вона, витягуючи гострого блискучого ножа. Це було жахливо. «Ой-ой-ой!» – раптом закричала розбійниця, бо саме тієї миті її вкусила за вухо власна донька, свавільна й дика, що сиділа в неї за спиною. «Ох ти, мерзенне дівчисько!» – закричала мати й не встигла нічого зробити з Гердою. «Не руш її, вона буде гратися зі мною», – сказала маленька розбійниця і знову так укусила матір за вухо, що та аж підстрибнулась, закрутилася, мов дзига. «Гич, як затанцювала!» – загиготіли розбійники. «Я хочу сісти в карету», – закричала маленька розбійниця й одразу здійснила своє бажання, помчавши разом з Гердою в гущавину, по пеньках та купинах. Маленька розбійниця була така ж на зріст, як і Герда, але дужча, ширша в плечах і смаглява. Очі в неї були чорні і якісь сумні. Вона обняла Герду і сказала: «Вони не проштерхнуть тебе, аж доки я на тебе не розсерджусь. Ти, напевне, королівна». «Ні», – відказала Герда і розповіла про все, що їй довелося пережити і як вона любить Кая. Маленька розбійниця повагом глянула на Герду і злегка кивнула головою. «Вони не проштерхнуть тебе, навіть коли я розсержусь на тебе». І вона втерла Герді сльози, а тоді сховала обидві руки в її пригарну, м'якеньку й теплу муфточку. Карета в'їхала на подвір'я розбійницького замку і зупинилася. Назустріч вибігли бульдоги, такі величезні, що кожен із них міг би проковтнути людину. Бульдоги високо підстрибували, але не гавкали, це їм заборонялося. Посеред просторої зали з облупленими і закуреними стінами та кам'яною підлогою палав вогонь. Над вогнем у величезному казані кипіла юшка, а на рожнах смажилися зайці й кролики. «Цю ніч ти спатимеш зі мною», – сказала маленька розбійниця. Дівчаток нагодували, напоїли, і вони пішли у свій куток, де лежала солома, вкрита килимами. Над ними на жердинах сиділа добра сотня голубів. «Вони всі мої», – сказала маленька розбійниця, схопивши одного з голубів, і так трусунула ним, що голуб аж забив крильми. «Поцілуй його!» – крикнула вона, тицнувши голуба просто Герді в обличчя. «А ось мій любий дідуганчик, бе!» – загорлала вона і потягла за роги прив'язаного до стіни північного оленя у блискучій мідній вуздечці.
Вона витягла з розколини в стіні довгого ножа і провела ним по оленячій шиї. Бідолашний олень почав брикатися, і дівчинка зареготала і потягла Герду до постелі. «Хіба ти спиш з ножем?» – з острахом запитала її Герда. «Авжеж», – відповіла маленька розбійниця. «Хто зна, що кому стрельне в голову серед ночі. А тепер ще раз розкажи мені про Кая і про свої мандри». І Герда розповіла все спочатку. Маленька розбійниця обняла однією рукою Герду, у другій в неї був ніж. І вона вмить заснула. Герда заснути не могла. Вона не знала, чи її вб'ють, чи залишать живою. Розбійники сиділи довкола вогню, хрипко співали й пили вино, а стара розбійниця страшенно горлала й перекидалася. О, як лячно було дивитися на це маленькій дівчинці. «Кур-кур!» – раптом заговорили голуби. «Ми бачили Кая. Біла курка несла на спині його санчата, він сидів у санях снігової королеви. Кур-кур!» «Що, що?» – скрикнула Герда. «А ви знаєте, куди поїхала снігова королева?» «Вона поїхала, мабуть, до Лапландії», – відповіли голуби. «Бо там завжди зима. Спитаю північного оленя». «Так, там вічний сніг і крига, там так чудово», – промовив олень. «Там вистрибуєш собі на волі безмежними крижаними рівнинами. Снігова королева має там своє літнє шатро, її палац стоїть біля північного полюса на острові Шпіцберген». «О, Каю, любий Каю!» – зітхнула Герда. «Лежи тихо», – буркнула спросоння маленька розбійниця. Вранці Герда розповіла їй все, що почула від лісових голубів. Маленька розбійниця споважніла, кивнула головою і сказала. «Що ж, нехай так, нехай. А ти знаєш, де Лапландія?» – спитала вона оленя. «Хто ж це може знати краще за мене?» – відповів олень, і його очі заблищали. «Я там народився, виріс і вільно вистрибував сніговими просторами». «Тож слухай», – сказала Герді маленька розбійниця. «Бачиш, наші всі пішли, вдома тільки мати, але згодом вона хильне чарчину й засне. Тоді я для тебе дещо зроблю». Вона стрибнула з ліжка, обняла матір, смикнула її за бороду і привіталася. «Доброго ранку, мій любий цапуню». Мати надавала їй по носі щеглів, аж ніс почервонів, але це все робилося з великої любові. Коли стара хильнула чарчину й захропіла, маленька розбійниця підійшла до північного оленя. «Знаєш, – сказала вона, – я ще довго могла б насміхатися з тебе, лоскотати тебе ножем. Та вже нехай. Я відв'яжу тебе і випущу на волю, біжи в свою Лапландію. Але за це ти мусиш віднести цю дівчинку до палацу Снігової королеви. Там її названий братик. Ти, звісно, чув її розповідь. Вона говорила досить голосно, а в тебе ж завжди вуха нашорошені». Олень не тямився з радощів. Маленька розбійниця висадила на нього Герду Про всяк випадок міцно її прив'язала і навіть підсунула їй м'якеньку подушечку. Е, вже нехай, зітхнула вона. Візьмі свої хутряні чобітки, а муфту я залишу собі, надто вже вона гарна. А щоб ти зовсім не мерзла, ось мамині рукавиці. Вони тобі будуть аж по лікті. Ну ось тепер у тебе рука, як у моєї матері. Ха-ха-ха. Герда на радощах плакала. Пхе, терпіти не можу, коли скиглять, сказала маленька розбійниця. Тепер ти маєш радіти. Ось візьми ще дві хлібини й шинку, щоб не гигнути з голоду. Усі гостинці маленька розбійниця прив'язала до спини оленя. Потім відчинила двері, заманила собаку дім і перерізала ножем мотузку, якою був припнутий олень. «Гайда!» – гукнула вона, – «і дивись мені, бережи це дівча». Герда простягнула маленькій розбійниці обидві руки у величезних рукавицях і попрощалася з нею. Північний олень зірвався, як вихор. Вони щодуху мчали через ліси, болота, скелясті гори й чагарі. Вовки завивали, круки каркали. Фум, фум! Почулося раптом з неба, і хтось мов би зачахкав вогнем. «Ось моє рідне північне сяйво!» – вигукнув олень. «Дивись, як світить!» І він помчав далі, не зупиняючись ні вдень, ні вночі. Вони встигли з'їсти і хліб, і шинку, і врешті досягли Лапландії.